Доброго дня, глядачі каналу Дешево та Весело. Думала, що штукатурити більше ніколи не буду, але приходиться в цьому році ще цим зайнятися. Ось бачите, ось такий угол. Хазяїв затаплювали зверху на протязі трьох років. Але як затаплювали, люди повісили на стінку бойлер на верхньому поверсі і погано спаяли труби. Довго шукали, звідки вода біжить, на два етажа це вище було. Думали, що в тих сусідів то зверху, але ні, в них така сама проблема, пішли вище. І там до бойлера труби пластикові були всі під кафелем і погана спайка. І, звісно, потолок ось. Я вирвала, тут тріщина, треба буде заділати. Спочатку я попробую сумішю Перфекс. У мене є така клеюча, хто робить ремонти, той знає. Надо глянути, може і не рекомендують. Ну, це така клеюча суміш, бо бачите, отут під низом таке, як суха штукатурка з піска, і вона дуже розмокла. Перфекс в'їдається глибоко, тому я вирішила зробити перфекс. Перший слой. А потім уже буду сатином зверху. Ну і, звісно, все обтерли, воно обої, все. Це все я буду переробляти. Відпустка ще не закінчилась, слава Богу. Ще більше десяти днів, думаю, вспіну. Верніше, встигну. І так починаю з того, що буду замішувати суміш Перфекс або перфік, перфікс, о, якщо вірно. Я замішую дрелькою і потім буду наносити на стінку. Ось куток я вже зробила один, поки чорновою. Коли висохне, я зачистю і зроблю чистову під шпалери. Також я зробила, розшила стелю, де тріснула, поставила сіточку і теж зробила спочатку чернову, я зробила перфексом, потім зачистю і сатингіпсом зроблю чернову. Ой, вибачте, чистову. Стеля, бачите, яка? Там, де затікало, зняли. Я теж сатином пройдусь легенько. Ну, а поки підсихає Вугол і стеля. Я ось зайнялася з цієї сторони від балкона. Захотіли хазяїва кирпичики. Ось бачите, щоб зробити кирпичики, як кажуть, легко, дешево і весело. Ось вирізаємо розмір, який їм подобається. Вирізали розмір, який потрібно, проложили або внизу, або вверху, нема різниці. Начертили, накреслили, його обвели. І тоді просто вже з урахуванням скотчу проводите полоси, тобто лінії. Провели вертикальні, горизонтальні, заклеїли скотчем, після чого наносимо штукатурку. Тільки нанесли, розпрямили її, знімаємо зразу малярний скотч. Зняли, ще раз підправили і чекаємо, поки висохне. Коли висохне наша штукатурка, ми потім будемо робити чистову обробку кирпичиків. Ось дивіться, з цієї сторони вже сохне, я зробила. Гляньте, як виходить. Ще буду підправляти, тому що вугли не рівні. Ось бачите, отак уверху, отак іде біля вікна і аж донизу. Ну, не до самого, до плінтуса не потрібно, тому що якщо міняти плінтуса на один кирпичик, там всього пів кирпичка поміщається, цього робити не потрібно. Ось бачите, тут підправили, ще з цієї сторони підправлю, як замішаю новий раствор. І ось так з обох сторон у нас будуть такі кирпичики. Коли вони висохнуть, я підчистю. Ось дивіться, які вони зблизька, як рваний кирпич. Покрию лаком, потім трошки золотом. Ну, золотом це декоративна фарба, якщо хто не знає. І ось отак. Тут буде такі кирпичики, а на стінах, звісно, будуть обої. Ось отак. І так буду я колотити суміш. Я буду колотити суміш Перфекс. Зразу його колірувати, тому що кирпичі потім важко красити. Тому я його зразу буду колірувати і наносити. Як нанесу, я вам покажу, що вийшло.
Ось і друга сторона вже готова. Воно ще мокре, чуть підстине, я підправлю, і воно буде чекати, поки висохне. Потім я зачистю, скрию лаком, покрашу шви між ними в білий колір і все. І кирпичики будуть готові. А зараз я погрунтую короб і буду робити короб. Ось я вже зробила чернову обода. Я тільки нанесла отак, як висохне, я його зачистю і буду тоді вже декор робити. Ось отак. Світло погано падає, але я думаю, вам видно. Сиреневий колір я буду перекрашувати, там буде біле. Ну, це, звісно, вже як зроблю ось потолок. Завтра зроблю потолок, це буде підсихати. І в другій частині я вам покажу, як я буду красити кирпичики. Я їх спочатку зачистю, підправлю, а потім вже після того, як покрашу потолок, стелю вірніше, я буду чистову вже робити перед самими шпалерами. Все підготовлю і вскрию лаком, щоб якщо ляпне, щоб не на колір, а на лак. З лака. Я купила лак інтер'єрний, з лаку воно стреться дуже легко. От поки і все. В другій частині ви побачите, як я їх буду колірувати, покривати золотом. А сьогодні на цьому все. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І будемо разом Учиться не тільки шити, а й штукатурити, тому що кожного разу щось нове хочеться. Роблю я з матеріалів дешевих, сатин ізо, вверху я сатин, тому що кирпичики я робила коло балкона перфексом, ну, оце чернова поки, тому що тут завжди в них відставали обої. І навіть отут штукатурка була така, як крейда м'яка, ото, що перепад температури. Я зробила отут теж перфексом, пройшлась. І, звісно, кирпичики теж зробила з перфексу. Висохнуть, я їх зачистю, підправлю, де мені який вугол не сподобається. І потім вже буду колірувати. Всього вам найкращого. Все буде Україна!